Ще раз вітаю всіх, хто на Житомирській хвилі, особливо тих, хто до нас щойно приєднався. Друзі, далі приємний сюрприз в нашому прямому ефірі. В студії, як і раніше, з вами Наталка. А поруч зі мною гість Житомира і нашої радіостанції сьогодні у Житомирі, у Домі української культури о вісімнадцятій годині на своїх читачів чекає український письменник, поет, громадський діяч Сергій Жадан. Сергію, рада вас вітати, надзвичайно рада.
Дякую вам, доброго дня, навзаєм дуже радий вас бачити.
Знаю, що буде зустріч, не знаю, як і багато хто, якою буде тема цієї зустрічі.
Угу. А тема буде дуже проста, це буде презентація моєї останньої на сьогодні поетичної книжки, яка вийшла восени минулого року. Книга називається «Тамплієри». Це, от, власне, вірші останніх двох років. Якось так сталося, що ми з видавцем, з видавництвом «Меридіан Черновіц» книгу видали, а мало де її презентували. Презентували Харків, Київ, Львів, Чернівці. А от в інших містах не були, нас запрошують, кличуть, і ми з видавцем вирішили все-таки зробити кілька презентацій, зокрема, приїхали до вас, тому що в Житомирі востаннє були два роки тому, це була весна п'ятнадцятого року, і я тоді у вас презентував книгу «Життя Марії».
Ну, ви у нас доволі частий гість.
Та, на жаль, ні. Не настільки часто, як того б хотілося. Ні.
О, це приємно чути, звичайно.
Ну, на, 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 насправді, не, не такий частий гість, я ж говорю, що останнє був два роки тому, а це попри те, що Житомир проїжджаєш постійно, та? Скажімо, коли їдеш зі сходу на захід чи з заходу на схід, ваше місто так чи інакше минаєш, і так от проминаючи Житомир, думаєш, а чого ж я тут не зупинився, чого я тут от сьогодні нікому нічого не почитаю.
Ну, от сьогодні буде зупинка, буде читання і, думаю, що буде спілкування.
Так. Так.
Хто приходить взагалі на ваші зустрічі? Це молодь?
Ну, переважно молодь, та, хоча приходять і різні люди. Молодь просто вона ж більш активна, вона їй не шкода витратити час на те, щоб піти на літературний вечір послухати. А старші люди, вони такі вже помірковані, вони воліють скоріше піти в книгарню, купити книжку, сидіти вдома біля телевізора і одним оком дивитись телевізор, іншою, іншим в книгу і читати вдома.
Ну, десь так, але все ж таки я думаю, що це унікальна можливість поговорити із Сергієм Жаданом і її...
Ну, для мене так це точно унікальна можливість поговорити з житомирянами.
Ну,
Тому я насправді дуже люблю спілкуватися з людьми. Це, мені здається, для письменника велика вдача і великий, великий такий бонус до його роботи, що от робота письменника дає можливість спілкуватися з величезною кількістю цікавих людей, неординарних людей. І хтось із них приходить на зустрічі, хтось із них просто десь трапляється в дорозі. І насправді, то, мені здається, для письменника це уміння і можливість слухати різні історії, вона просто неоціненна.
хочу вас одразу привітати із завершенням роботи над вашим новим романом. Ви про це писали у Фейсбуці, що в перший день березня ви поставили в ньому крапку.
Ага, спасибі, так. Так.
Ви можете розкрити вже невеличкі таємниці, що це буде за книга, адже ви пообіцяли, що вже цього року вона буде видана.
Вона має вийти, якщо все буде гаразд, має вийти десь до кінця літа. Ось. А про що ця книга? Книга про війну. Ну, я, власне, говорив про те, що це такий військовий роман, хоча він не зовсім типово військовий. Тобто там не йдеться про бойові дії, хоча там присутні бойові дії, там присутня велика кількість військових, але там акценти все-таки зміщені і акценти зроблено на деяких інших проблемах. Тобто там головний герой не військовий.
Як називається цей роман?
А я вам ще не скажу.
Дуже цікаво.
Ну от ще трішки почекайте, і тоді інформація з'явиться.
Дуже класно, будемо чекати. Ви знаєте, от переглядаючи за запитом Жадан в інтернеті посилання, які одразу з'являються, їх дуже-дуже багато.
Mm. Mm.
Тобто ви просто в центрі і соціального, і політичного життя.
Mm.
Тобто Жадан заснував благодійний фонд, Жадан дебютував у новому проєкті, затриманий у Білорусі.
Mm.
Ну, тобто дуже всяких
Багато приємних, приємних та радісних новин.
різноманітних, я б сказала так.
Затримати Білорусь.
Тобто, ну, можна так говорити, що ваша активність, ну, якщо так зашкалює, звичайно, не дуже гарне слово, але вона насправді дуже бурхлива.
Mm. Я насправді просто розробив вірусну програму, запустив її в інтернет, і і вона працює.
І вона працює, я вам скажу відверто, та. І от насправді, якщо без жартів, то е, якісь там з'являються відкриті листи там, е, з приводу захисту музиканта і волонтера, які ви надсилаєте, там Луценку Авакову.
Mm? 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 Mm.
Е, є відкритий лист міністру культури про встановлення в Харкові пам'ятника, який харків'янам не подобається.
Mm.
Це ваша така письменницька чи от людська позиція, небайдужість?
А, ну, це людська позиція, тому що до письменництва це має дуже опосередкований стосунок, а байдужість не байдужість. Ну, ну просто, розумієте, хочеться жити в нормальній країні, хочеться жити в нормальному суспільстві, хочеться, щоб країна, щоб проживання в цій країні було безпечним і комфортним, щоб, власне, люди не відчували якогось дискомфорту. Тому, якщо є якісь речі, які викликають спротив чи незадоволення, ну, мені здається, правильно на ці речі реагувати. От ви згадали лист міністру культури, і в нас вчора, до речі, був та Євген Нищук, він приїхав до Харкова, і насправді, мені здається, це страшенно правильно і страшенно важливо, що е, член Кабміну, міністр, член уряду, власне, зареагував на запит, на запит громадськості, на запит харків'ян і приїхав своєю командою до нас. У нас вчора була, мені здається, дуже важлива зустріч із ним, і він ще там, у нього була доволі насичена програма, і ну, для нас, для харків'ян, це, власне, якийсь позитивний сигнал. Це означає, що, власне, влада, влада не закривається, влада хоча б в якийсь спосіб реагує на запити суспільства. Мені здається, це правильно, так і має бути.
Ну, ви знаєте, я не дарма про це питаю, тому що е, от реакція на, на події останніх років у багатьох українців – це закриватися так в свої мушлі, знаєте.
Угу. Ну, є таке, так.
Е, виробляється, ну, не те, що байдужість, ну, втома, можливо, а через неї певна байдужість.
Да. Ну, є теж, да. Є.
І от приклад публічних людей, таких як ви, він, ну, мені здається, має бути насправді прикладом для багатьох, тому що якщо ми уходимо в себе, ну, ми нічого не досягнемо.
Mm. Mm. Тут же, знаєте, є така суто психологічна річ, і вона скоріше є прагматичною. Тому що якщо ти закриваєшся, в тебе значно менше можливостей на щось впливати і щось робити. А якщо в тебе немає можливості щось робити, значить в тебе значно більше можливостей для маніпуляції. Та? Ти, ти просто лишаєш простір для маніпулювання своєю свідомістю. Людина, яка працює, людина, яка не боїться щось робити, людина, яка не боїться ставити незручні питання і не боїться отримати незручні відповіді, та? Ну, очевидно, цієї людини значно більше можливостей щось довести, щось реалізувати, в чомусь розібратися і, власне, уникнути, уникнути якихось психологічних ям. Мені здається, сьогодні справді це важливо. От ви сказали про втому, ви сказали про це закриття. Ну, є така річ. Країна третій рік воює, країна четвертий рік знаходиться в стані такого суспільного стресу. Багато хто дійсно втомився. Багато хто розчарувався всьому, в чому можна розчаруватися. Багато хто воліє просто закритися справді і дистанціюватися. Але Знову ж таки, це те ізолювання, воно до чого веде? Воно веде до психологіч... до психологічного страху, коли людина, людина лишається сам на сам, от, власне, за цим от зовнішнім тиском та з інформаційним тиском, зокрема. І в неї не так багато механізмів якось цьому всьому опиратися, не так багато механізмів, власне, лишатися собою, лишатися при своїх якихось переконаннях. Натомість людина, яка активно включена в суспільний процес, яка, власне, не боїться життя як такого, ну, в неї значно більше можливостей якось себе реалізувати і не піддатися страху і суспільній паніці.
Всім, хто щойно приєднався і думає, хто це такі цікаві, розумні речі говорить, хочу сказати, що в прямому ефірі на Житомирській хвилі сьогодні письменник, поет, громадський діяч Сергій Жадан. Сергію, ви та людина, яка не просто пише про війну, змальовує от сьогодення, ви та людина, яка ну, от, своїми особистими вчинками намагається налагодити якийсь діалог між людьми і між регіонами України.
Mm. Mm.
Ви самі народилися в Луганській області, і ви багато їздите саме в той регіон, ви допомагаєте біженцям, лікарням, дитячим будинкам, книжками, ну, будь-яка допомога, її дуже багато, навіть не хочу її перелічувати.
Так, я з Луганщини, так. Mm. Mm. Mm.
Те, що ви з Луганщини, вам це допомагає от в цій справі? Тобто вас краще, можливо, розуміють? Є якась особливість в тому, що ви людина з того регіону?
Та ні, ні, звичайно, немає, тому що Луганщина, я думаю, в цьому плані мало чим різниця від Житомирщини, чи Харківщини, чи Дніпропетровщини. Насправді Луганщина, Донеччина – такі самі регіони України, як будь-які інші області, як будь-які інші регіони. Ясна річ, що у всіх нас є своя специфіка, але в цілому, в цілому ми одне суспільство, одна країна, і мені дуже важливо, власне, завжди всім про це нагадувати, тому що, знову ж, є така тенденція в декого із наших співгромадян забувати про це. От раптом, раптом виявити для себе, що от є такий Донбас, і не розуміти, звідки він взявся. А стосовно того, чи розуміють, чи не розуміють, мені здається, більше шансів бути зрозумілим є в людини, яка, в принципі, починає говорити. Так? І говорити, і, і людина, яка готова вислухати інший бік. Знову ж таки, у нас зараз доволі таки, доволі специфічне ставлення і сприйняття самого слова діалог, самого слова порозуміння. Та в нас за цим відразу бачать якусь зраду, якийсь компроміс, якусь відмову і відмову від своїх переконань і капітуляцію. Мені насправді, звісно ж, не йдеться про жодні компроміси чи про жодну капітуляцію. Мені йдеться про те, що дуже часто ми воюємо з людьми, які знаходяться з нами, в принципі, по одну лінію фронту. Ну, просто вони мають там якусь, якісь свої точки зору на якісь речі. Не всьому, можливо, вони, їхні, їхній погляд збігається з нашим поглядом, але разом з тим все одно це, це люди, які от далі знаходяться з нами по, по один бік. Так? От мені здається, дуже важливо цих людей чути і не відштовхувати. Ну, от цим ми намагаємося займатися. Це зрозуміло, проблеми є не лише на Донбасі, проблеми є не лише при фронтовій зоні. У нас, в принципі, країна з величезною кількістю соціальних, економічних, політичних, культурних проблем, і всі це розуміють, я думаю. А тому роботи у нас їх дуже багато, і знову ж таки тут є два варіанти. Або істерити з того приводу, що у нас так багато проблем і так багато невирішених питань, або намагатися якось потрошку щось робити і ці проблеми вирішувати. От ми з друзями намагаємося щось робити.
Ну, тобто всі ваші поїздки, організація благодійного фонду – це от цей шлях, да, який ви обрали для себе.
М? Так, та, ну насправді, да, ми якимись волонтерськими речами займаємося ще з чотирнадцятого року, але в якийсь момент вирішили зареєструвати фонд, зареєстрували його, так трішки простіше стало працювати, тому що інформації більше пішло, і в нас, відповідно, розширилося, розширилося це поле роботи, і все це трішки структурованіше і прозоріше стало, тому що раніше це відбувалося таким чином, що я отримав якісь кошти від людей, мені постійно хтось давав якісь гроші, я на них закуповував необхідні речі і продавав. Ну, така пошта була, та? А зараз все це відбувається, ну, приблизно так само, але просто більш прозоро, тому що люди можуть бачити, то, власне, на що ми витрачаємо кошти.
Ну, цивілізованіше, скажімо так, там. Угу.
Цивілізовано, да, тому що у нас насправді воно і раніше було прозоро, я звітував за кожну копійку, і ніби нікого ніколи не було жодних якихось претензій чи питань.
Сергію, от ви живете в Харкові, ви, можливо, там трошки ближче, ну, не хочу, не хочу казати це ментально ближче до того регіону, але, можливо, вам більш зрозуміло, що там відбувається.
Mm. Mm. Ну то чому? Ментально ближче, я там народився, я все життя прожив, не від'їжджаючи далі, ніж п'ятдесят кілометрів від українсько-російського кордону.
От. Можливо, тим, хто перебуває тут, от, на Житомирщині, на Київщині, в центрі України чи на Заході, все здається трошки, ну, ми дивимося на багато речей під іншим кутом.
Mm. Mm.
І от спілкуючись з журналістами, можливо, з музикантами, які їздили з концертами туди, з військовими, роблю для себе особисто відкриття, що в свою чергу багато хто, хто туди вперше потрапив, відкриває для себе схід.
Mm. Ну так.
Скажу відверто, можливо, це комусь не сподобається, часто ці відкриття дуже неприємні.
Mm. Mm. Ну, різне буває, так.
Вони найчастіше чомусь неприємні. А мені цікаво, адже ви спілкуєтесь багато з людьми, як вони сприймають нас, іншу Україну.
Mm. Та так само, як ми сприймаємо їх. Знаєте, це взаємна проблема, тобто це не лише проблема Донбасу, це проблема всієї України. Ми дуже мало знаємо свою країну, тому що, справді, до війни, я думаю, мало хто знав назви всіх цих населених пунктів, які сьогодні щодня звучать у випусках новин. Волноваха, Авдіївка, Трьохізбенка, Щастя, Станиця Луганська. Та? І мало хто там, в принципі, бував в Донецькій, Луганській області, мало хто собі уявляв, що таке Донбас, уявляв, скоріше, з, лише, от, власне, з якихось новин, та, новинних повідомлень. З іншого боку, люди, які живуть там, та, вони ж теж мало що знають про Україну. Є навіть оця офіційна статистика, згідно з якою до війни, здається, дві третини мешканців Донецької області не виїжджали поза межі Донецької області. А відповідно, там, де немає знання, там, де немає реальної об'єктивної інформації, там з'являється простір для маніпулювання. От, коли людину легко переконати, що на Донбасі живуть одні українофоби, а мешканця Авдіївки та чи Волновахи легко переконати, що на захід від Дніпра живуть лише якісь фашисти та нацисти, які ненавидять, ненавидять всіх східняків. Ну, так, ну, ви знаєте самі ці, всі ці стереотипи, вони ж вони не вчора з'явилися і, очевидно, не завтра зникнуть, на превеликий жаль. А щоб вони зникли, ну, найпростіше це дійсно якось знайомитись один з одним. Тому що такі поїздки на схід чи поїздки мешканців Сходу на захід, ну, ну це найкращий, найефективніший спосіб подолання якихось стереотипів.
Ясна річ, що Донбас не є якимось монолітним, він не є монолітно українофобським, але ясна річ, що там є люди, які, ну та, які в чотирнадцятому році радісно приймали сепаратистів, кричали «Путін, віді війська» і так далі. Там різні люди. Регіон складний, регіон неоднорідний. І знову ж таки тут все далі залежить від того, на що ми звертаємо увагу і на що ми орієнтуємося. Чи на людей, які відштовхують Україну, чи на людей, які тримаються за Україну. Там таких людей, повірте мені, дуже багато. Ну, принаймні, ми в своїх поїздках саме з цими людьми спілкуємося. Це і люди в органах влади, і люди в системі освіти, в системі медицини, в системі культури, і просто активісти якісь, яких там дуже багато зараз, які намагаються щось робити для своїх міст, для своїх містечок, для свого регіону, для своєї країни. Мені здається, просто ігнорувати присутність там цих людей і робити вигляд, що їх там нема, це дуже несправедливо. Тому що фактично ми не просто відмовляємося від якогось шматка території, тому що шматок території – це така річ. Ми відмовляємося від живих людей. Ми відмовляємося від людей з їхніми біографіями, з їхніми долями, з їхніми поглядами, з їхніми переконаннями. А мені здається, ну, це ознака, ознака не дуже здорового якогось стану суспільства. Суспільство, яке не здатне, не здатне порозумітися от всередині себе.
Угу. Дякую. Дуже цікаво все це, звичайно, чути. От ви знаєте, ви говорили, і я собі думала, що завжди все велике складається з малого. Тобто от такі поїздки окремих людей і колективів волонтерів, ну, будь- будь-яких колективів, да, які туди потрапляють, вони насправді творять ось по цеглинках оцей фундамент, на якому, можливо, очевидно, має відбутися якесь відродження і об'єднання.
Mm.
А от якщо говорити про велике, про ту велику інформаційну війну, в якій доводиться зараз жити українцям і Україні як державі, ви як письменник, яка людина, яка працює зі словом, да, яка знає вагу слова, ви вважаєте, ми адекватно реагуємо на цей виклик, Україна як держава?
Mm. Угу. Ну, не завжди. Не завжди, нам, на превеликий жаль, ми часто купуємося на ті якісь провокації, які нам закидає Росія, та на інформаційні пропагандистські провокації, зокрема, коли от багато хто вважає, що найбільш адекватним і ефективним методом реакції є просто дзеркальна якась реакція. Коли нас закидують брехнею, хтось вважає, що ну, цілком достатньо брехати в свою чергу і пробувати перебрехати Росію. Мені здається, це ну, доволі, доволі таки невдячна справа перебріхувати Росію, да, з її, власне, цим от, з її машинерією пропаганди.
Безглуздо.
Та їй не потрібно, мені це здається. Мені здається, достатньо просто говорити правду, навіть якщо ця правда не завжди для нас приємна. От, скажімо, те, що стосується поглядів і настроїв на Дон-, на Донбасі, і взагалі на сході України. Ну, зрозуміло, що там різні настрої, різні погляди. Є люди, які справді, справді, скажімо, там ставляться до України доволі вороже, та нашу армію, яка їх захищає, да, яка їх там от намагається захистити, вважають окупантами. Є, є такі люди, безперечно, і Їх можна легко побачити, але, але знову ж таки, знову ж таки вважати, що там всі такі, та, і що це регіон не український, мені здається, це, ну, це просто шкідливо. Тому, ну, ну, та, є ця проблема, проблема якогось адекватного виживання, адекватного проживання в умовах інформаційного тиску і пресингу, який відбувається. Насправді важко. І тут важко, а ви уявіть, що відбувається з людьми, які живуть при фронтовій зоні. У них же там от немає українського телебачення взагалі. Вони далі сидять і дивляться російське телебачення. От уявіть, ви живете на території, яку контролюють українські війська, тобто з цього боку фронту, та? Але вас зранку до ночі бомблять новинами із Москви. І як ці новини подають події, які довкола тебе відбуваються, можна лише уявити. Знаєте, навіть от час від часу стикаєшся з тим, що військові говорять наші, да, які там знаходяться, вони говорять, от ми ж тут теж дивимося російські канали, тому що інших немає. І іноді, да, це дуже важко. Дуже важко зберегти якусь об'єктивність, дуже важко зберегти адекватність і тверезий погляд на, на речі. Або ще така річ, от востаннє були станиці Луганська, це фактично, ну, прифронтове селище, там проходить лінія розмежування, і ну, це таке передмістя Луганська фактично, так? І спілкувалися з нашими прикордонниками, які там стоять, і вони, вони нас побачили, побачили, що приїхали волонтери, відразу кинули до нас, говорять, розкажіть, що там робиться в Києві. Що там відбувається, у нас немає новин, ми не розуміємо, що там відбувається, що там за протести якісь пішли, що там за демонстрації, розкажіть нам, що там робиться. Тобто частина суспільства просто живе в інформаційному вакуумі або в такому надзвичайно, надзвичайно небезпечному інформаційному викривленні, так, коли новини, інформація подається через ці фільтри російської пропаганди. І в цій ситуації, ну, дійсно дуже важко, дуже важко якось триматися, триматися своїх поглядів, триматися, триматися своїх переконань. Але, ну, це не означає, що не, не треба цьому протистояти. Треба протистояти.
Ну і насправді, поки держава не справляється з функціями повідомляти населенню правду, скажімо, доносити її, ну це роблять по окремі люди, і, зокрема, такі, як ви, за що вам велика подяка.
Mm. Та ну, мені подяку, дякувати особливо нема за що. Знаєте, там насправді багато таких цікавих речей. От ми нещодавно були під Авдіївкою, там от, власне, туди, туди от ближче до, до Пісків, от, власне, теж от, фактично лінія фронту, і там знайшли одну е- радіостанцію. Тобто волонтери, які там працюють, відкрили невеличку радіостанцію. Вона на кілька населених пунктів добиває, там кілька позицій наших військових покриває. І от вони самі просто продають новини, виходять в інтернет, Фейсбук і забезпечують інформаційний голод людей от в такий спосіб. Мені здається, це страшенно, страшенно якась така правильна, хороша річ. І я думаю, просто сподіваюся, що ну, населення там місцеве буде це розуміти і далі буде діяти таким кроком. Якщо держава дійсно не може забезпечити повноцінне функціонування інформаційного поля, культурного поля, ну то, очевидно, суспільство має перебирати ініціативу в свої руки.
Ну, що, в принципі, воно і робить.
Так?
Сергій Жадан сьогодні в студії «Житомирської хвилі», письменник, поет, громадський діяч. Сергію, вам, як письменнику, все, що відбувається зараз, вибачте, що знову про війну, але ну, це Те, що зараз в нашому житті, на жаль, головне.
Mm, mm. Ну так, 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 так.
Вам дається саме такий, ну, скажімо, літературний матеріал? Те, що ви бачите, воно стає для вас основою того, про що ви пишете?
Ви знаєте, я вам скажу таку річ, я ніколи війну не розглядав як літературний матеріал. Мені здається, що ну, якби я ставився до цього саме як до матеріалу, ну це було б занадто цинічно і навряд би чи з цього вийшло щось таке, щоб мені самому подобалося. Ну, але безперечно, те, що я бачу, ну, ну та, я, я про це пишу.
Воно відкладається без сумніву, так?
Ну, ну, ну звичайно. Я почав, знаєте, ну, то як, про це почав писати ще з весни чотирнадцятого року.
Угу.
Ми тоді з друзями, власне, в квітні поїхали в Луганськ і Донецьк, ми там знаходились більше тижня, і я писав, вів такий щоденник, який друкувався на «Українській правді», а потім він вийшов як додаток до книги, він називався «Луганський щоденник». Ну, фактично, то були якісь перші такі тексти про війну, яка лише починалася. І з того часу, да, я і пишу і прозу, і вірші, і от, власне, роман навіть написав. І навіть ці вірші, які я сьогодні буду презентувати, тамплієри, ну, там багато віршів, умовно кажучи, віршів з війни, віршів про війну. Хоча, ясна річ, це поезія, це не документальне якесь письмо, там немає якихось назв військових частин чи описів якихось бойових операцій, але ну, так чи інакше, частина текстів там вони інспіровані ну, тим, що відбувається в умовах війни.
Ну, хочу повернутися до того, що ви підняли тему, де сьогодні можна з вами ще поспілкуватися, крім того, що послухати ефір зараз на Житомирській хвилі. Це вісімнадцята година у Житомирі, Дім української культури. Друзі, це зустріч із письменником Сергієм Жаданом, вхід вільний, запрошуємо абсолютно всіх, приходьте.
Так.
Сергію, ну, можливо, дещо підсумовуючи нашу розмову, не можу не запитати, ну, таке особисте, те, що мені спало на думку.
Mm-hmm.
Як російськомовна людина і чоловік Сергій Жадан став україномовним?
Mm-hmm.
Це питання не просто таке, що воно мені чомусь так цікаво.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Це питання багатьох людей, з якими я спілкуюсь.
Так, а я не був ніколи російськомовним. Що ви, <laughs> що ви взяли?
Ви з дитинства, з дитинства україномовний, так?
З дитинства та я, я з північної Луганщини, це Старобільський район, та і у нас там говорять, ну, скоріше суржиком.
Так. Сурж... Ну,
Це у нас, нас російська, на російську переходять.
це ситуація Житомирщини. Так само. У нас найбільш розповсюджена мова – це суржик.
Це то у нас є частина людей, які говорять російською, але це така, по-перше, це специфічна дуже російська, та, з дуже сильним акцентом.
Угу.
По-друге, ну, знову ж таки, от я говорю, багато людей на неї переходять. Там, коли ти приїжджаєш в місто, та, от ти там переходиш на російську, та, а коли ти там виїжджаєш в своє передмістя, то ти повертаєшся назад в свій суржик.
Угу.
У мене батьки російською ніколи не говорили.
Угу.
З іншого боку, мушу сказати, що не чистою літературною українською ніколи не говорили. Вони говорять суржиком. Я з дитинства теж от, ніби скоріше говорив от, таким українським суржиком, а потім ну, я ну, все життя говорю, говорю і пишу українською.
Тоді пере, перепитаю, скажімо, сформулюю дещо інше.
Mm. Угу.
От ви кажете, що потрапляючи до міста, ти переходиш на російську, потрапляючи в інше середовище на українську.
Mm. Mm.
Наскільки це нормально взагалі для свідомості людини, ось таке підлаштування?
Ну, за великим рахунком, мабуть, не дуже нормально, тому що ну, ця роздвоєність, вона ж психологічно теж відбувається. Інша річ, що ну, я бачу, як, наскільки міняється ситуація. Тому що, ну, ну знаєте, там в дев'яностих, на початку двохтисячних оця от, Двомовність, вона часто була зумовлена певним таким, певним психологічним дискомфортом людей, які в російськомовному середовищі намагалися говорити українською. Ну, тому що хтось не так дивився, хтось не так реагував.
Це дуже все зрозуміло, там.
Я пам'ятаю Харків початку дев'яностих років, ну, ну там було доволі таке агресивне ставлення до, до української. Але, ну, насправді ситуація то змінилася. Змінилася і от протягом цих от років незалежності, і, безперечно, протягом останніх трьох років. От з початком війни дуже багато людей на сході України, це не лише Харкова стосується, це, до речі, Донбасу теж стосується, багато людей міняють своє ставлення до української.
Угу.
Тобто вони розуміють, що це їхня мова так само. Навіть якщо вони при цьому самі не завжди говорять українською, навіть якщо вони самі при цьому лишаються російськомовними, вони все одно вони психологічно її почали сприймати.
Сприймати почали там.
Та, тобто вони розуміють, та, це моя мова, я, на жаль, нею не можу говорити, але, ну, добре, там мої діти почнуть нею говорити, чи якщо до мене будуть говорити цією мовою, я буду адекватно реагувати. І, власне, це, це міняється, це справді, це справді помітно. І навіть, навіть я, знаєте, загалом ніби, оскільки постійно завжди говорю українською, але я звик до того, що на мою українську реагують, ну, скоріше позитивно. Тобто багато хто намагається на неї перейти, та, багато хто просто просить вибачення, там, там, вибачте, я все-таки буду російською, або хтось, ну, ну, в крайньому випадку людина запитає, чи не приїхав я звідки з Західної України. Але щоб було якесь негативне ставлення чи якась агресія, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, коли таке останнє було. Можливо, мені щастить на адекватних, притомних людей.
Очевидно.
І ще, знаєте, така річ, от це теж от страшенно важливо, тому що от зараз же ви бачите, да, от є багато дискусій про українську мову, про українізацію і так далі. І насправді, насправді це дуже добре, що ще є ці, ці дискусії, дуже добре, що є ці розмови, дуже добре, що є цей процес, тому що українізація, вона так чи інакше вона відбувається. Ясна річ, що багато кому хотілося, щоб вона відбувалася швидко, радикально, щоб там, скажімо, вся, щоб ситуація мінялася в швидкий спосіб, але ну так, мабуть, мабуть, не буває. От, а натомість от я бачу особисто дуже багато якихось позитивних речей, вони пов'язані з тим, що, от саме пов'язано з тим, що багато людей почали сприймати українську як свою. Знаєте, от ми були нещодавно в Маріуполі, і нас там запросили, мій друг хороший відкрив, ну, такий арт-простір, називається «Ізба-читальня». І там молоді маріупольчани, тобто яким там по двадцять-тридцять років, вони туди проводять своїх дітей, для того, щоб діти там раз чи двічі на тиждень читали вголос книжки українською. Тобто вони всі російськомовні, там багато хто біженці з, з Донецька, але вони от такі лояльні до України, тобто вони на проукраїнських позиціях, і вони хочуть, щоб їхні діти вивчали українську, щоб їхні діти могли говорити. Самі вони не можуть достатньою мірою навчити дітей, і от вони приводять, і дітки читають, і дітки абсолютно прекрасні, дітки, от, для яких українська мова з дитинства, от вона їхня рідна мова.
Ну, стає звичною, принаймні вони звикають її чути.
Так, так.
Ви знаєте, ви про це все розповідаєте, я так розумію, що насправді Україна дуже єдина, тому що такі самі процеси не потрібно брати схід України, відбуваються і тут в центрі.
Вона більш єдина, ніж нам іноді здається.
Ніж нам іноді здається. І от хотілося б, щоб цей позитив ми зараз зафіксували у себе е, в душі і з ним далі крокували по життю. Сергію, з вами дуже приємно спілкуватися.
З вами так само, дякую.
Дякую вам за цю розмову. Хочу нагадати всім, хто щойно до нас приєднався і зацікавився. Хочу запросити від імені Сергія, можливо, наостанок він це зробить сам на останніх хвилинах нашої розмови. Сьогодні о вісімнадцятій годині до Українського дому української культури в місті Житомирі вільний вхід, зустріч із поетом, письменником, громадським діячем Сергієм Жаданом.
Та, друзі, приходьте обов'язково, давно не бачилися, дуже хочу вас побачити, почути. Будемо читати вірші. З радістю почую ваші, ваші питання і з радістю спробую на них відповісти. До зустрічі!
До зустрічі, чекаємо вас ще.